Виникло проблемне питання. Тому що багато чуток про те, що президент нібито пропонував піти з посади голови С Б У Василю Малюку. Малюк нібито не погодився. І е, дуже показово, на моїй пам'яті, це вперше от така виникла публічна е, хвиля, е, хвиля критики от цього можливого рішення. Багато відомих військових командирів, е, і не тільки військових, і представників і експертної спільноти виступили проти того, щоб звільняли Єрмака з посади голови С Б У. Все ж таки він отримав великий авторитет за цілу низку вдалих, успішних операцій Служби безпеки України.
Напевне, Малюка.
Ну, да, Малюка, да, Малюка, перепрошую, перепрошую, да, Малю, перепрошую, да, Малюка.
Малюка, напевне, не Єрмака, да.
Він, ну, головний, можливо, феєричний успіх – це операція «Павутина». Я думаю, що це у наших спецслужб найбільше і таке найяскравіше досягнення в прямому переносному сенсі в двадцять п'ятому році. Ну і ціла низка інших була вдалих спецоперацій. І тому, дійсно, на мій погляд, зараз, ну, я не бачу причин необхідності міняти зараз керівництво С Б У.